Доброго вечора і гарних питань та донатів. Дякую, друзі, дякую, що нагадуєте. На цьому тижні донатів не було взагалі. При тому, що я роблю по два-чотири відео кожен день, донатів немає. Донатів не для мене, донатів для нашої перемоги по цьому ку ар коду, друзі. Не мені ви донатите, розумієте? Я лише акумулюю суму, і тому що я розумію, що, як кажуть, маленькі суми не буває. Но вибачайте, коли треба відремонтувати авто тридцять тисяч гривень коштує ремонт, а люди донатять по десять-двадцять гривень, і це тягнеться два-три місяці, ну ви самі розумієте, це ненормально. Тому ми акумулюємо суму, і я потім тих, кого я знаю особисто або спілкуюся через мережу, їм довіряю, я закриваю ці потреби і звідти надаю на сторінки спільноти. Донатьте, не забувайте, це донати на нашу з вами перемогу, не мені. Ми, слава Богу, з голоду не пухнемо і теж ще й приєднуємося до ваших донатів, щоб бути разом. Тому донатьте, будь ласка, донатьте. Перемога нам дуже-дуже потрібна. Так, наливна підлога на теплу підлогу у ванні. Плюси і мінуси такого поєднання, бо дуже подобаються заокруглені кути без плінтусів, які легко мити. Дякую. Пане Андрію, тут, на жаль, треба дивитися, що ви маєте на увазі. Розумієте? Дуже велике різноманіття фінішних оздоблювальних матеріалів. Ну, на жаль, я, я не можу знати всього, що з'являється, всього, що використовується, тим паче, що останні роки я, на жаль, не займаюся оздобленням напряму. Ну, дорослий я став для цього. Більш молоді, молоді, вони більш енергійні, вони, я не можу їм вже створювати конкуренцію. Тому, пане Андрію, вибачте, не можу вам нічого сказати. Треба дивитися, що ви заливаєте, що. Подивіться, відкрити, будь ласка, паспорт. От у кожного матеріалу є. У європейського повинен бути сертифікат по токсичності, подивіться, будь ласка. Далі, температурний режим експлуатації обов'язково, тому що будь-який полімер – це питання старіння матеріалу і, господі, випаровування речовин всяких. Тому там є режим експлуатації. Теж подивіться. Іноді вказують, підходить для теплої підлоги чи не підходить. Тобто на це теж подивіться обов'язково. От, тому я би на вашому місці просто от для початку почитав би як це, рамки застосування, котре надає виробник.
І потім вже приймав рішення. Тепла підлога, ви повинні розуміти, це плюс тридцять, а іноді більше градусів. Тобто тридцять два і тридцять три може бути. Якщо, наприклад, у полімерного покриття написано, що температура експлуатації до плюс тридцяти, там, наприклад, від плюс п'яти до плюс тридцяти. Ну, на теплу підлогу я б його вже не лив. Розумієте? Або, наприклад, може бути написано для зовнішнього застосування. Ну, тоді готуйтеся, що там висока ступінь токсичності. Тому що шкідливі речовини, вони для матеріалів, що використовуються на вулиці, ну, там більше дозволяється параметри, чим для внутрішніх робіт. Тому для внутрішніх робіт, чим вища температура експлуатації, тим краще. Наступне, подивіться, скільки років цьому матеріалу, не бренду, не бренду, матеріалу. Друзі, ви повинні розуміти, що технології, вони працюють завжди по одному алгоритму. Китайському. Чудово, ми, от чудово будемо називати це китайський алгоритм. От. Що значить китайський алгоритм? Китайці вже багато років працюють наступним чином. Вони хочуть створити продукт, заробляти гроші. Але для того, щоб створити продукт, провести всі дослідження, провести іспити, котрі потрібно зрозуміти з часом, що з цим продуктом відбувається, потребує велику кількість часу. І що вигадали китайці? Вони створюють продукт, от як він вийшов. От він такий вийшов, от такий от вийшов, от наті вам такий, який він вийшов. Їжте. Тобто всі клієнти, котрі придбали цей продукт, стали підопитними мишатами. Все. Вони випробовують це на собі. От вони взяли новий продукт, котрий вийшов на ринок, зробили підлогу, а потім всі ходять, червоні очі, трут, слізяться, сипь появляється, ай-яй-яй, високі токсини. Рекламація. Китайці. Тю-тю. Рекламація на переробку або прибирають з ринку і так далі. Тому що для того, щоб судитися, треба великі гроші. Ми, як особисто кожний клієнт, це дрібнота. Розумієте? У нас нема з таких коштів судитися з великими корпораціями. Немає. Компанії, котрі поставляють ці матеріали, купуючи сертифікати через взятки, да, звісно, хабарі через хабарі, вони тимчасові. Тобто там підставні лиця, вони створюються на один-два роки, тому що кожні три роки податково може перевіряти і так далі. Розумієте?
Тому продукт повинен мати європейську сертифікацію як мінімум. Як мінімум. І у нас вже багато років є законодавство, що Україна визнає європейські сертифікати, не потребує пересертифікації. Тому, якщо є європейська сертифікація, ну це трошки може вас заспокоїти, але китайський маркетинг, він залишається, друзі. Ну, залишається, ви нічого з цим не поробите. Такий світ, він цинічний, він такий, який він є. Тому, якщо це полімер, не, неважливо. Це може бути якісь там полімерне покриття, епоксидне покриття. Нема значення. Подивіться, скільки років саме цей матеріал на ринку. Якщо він один-два роки, постарайтесь його не використовувати. Ну, не беріть. Розумієте? Для полімерного матеріалу він повинен бути на ринку десь біля десяти років. Ну, чому десять? Тому що, по-перше, пройти декілька ітерацій виправлень помилок. Далі, полімерні матеріали мають старіння. Старіння – це декілька років. От все. Тобто рекламація на матеріал може з'явитися лише через п'ять років, тому що це полімер. От він лежить, він стає крихким, з кожним роком все більше і більше крихким, потім бере, відстрілює від підлоги, підривається і так далі. От і подивіться. І я скажу вам так, що ви ще побігаєте, пошукаєте матеріал полімерний, котрий от більше п'яти років на ринку. Так, вам доведеться ще побігати, пошукати. Тому що простіше відкрити нову фірму, дати нову назву матеріалу, але щоби не було на нього рекламації. І китайський маркетинг, він працює далі. Тому є золоте правило Олександра Васильовича з цього приводу. Якщо є можливість не тягнути матеріал, котрий може мати сумніви, не тягніть його. Ну не тягніть. Який би він там сучасний не був, який би він там новий не був, який би він там з чіпсами золотими, срібними не був. Ну не тягніть його в свій будинок. Це ваша родина, це ваша безпека. Не тягніть просто. Не ганіться за цією модою, бо сьогодні воно модно, а в наступному році всі будуть казати, боже, що, що за відстій. От я от зараз дивлюся, друзі, оздоблювальної роботи. Да? Ну просто, ну це жах. Я розумію, що крупноформатна плитка, вона крута. Ну, вибачайте, коли у вас в маленькій кімнаті аляпаватий великий малюнок крупноформатної плитки склизької, ну це на голову не лізе, це, це, боже мой, ну це гидко, ну по-інакшому це не називається. Коли ви заходите в маленький санузел, у вас стіни, підлога, все в одному, в одній плитці. Ну це гидота просто. Що, що таке? Галина Борисівна на мене дивиться в упор. А?
Так, я згоден, що це смак. Я згоден. Але дизайнер і архітектор через свою працю повинні прививати гарний смак клієнтам. Це наш обов'язок. А коли на продаж, аби подешевле, на стойці, от такий результат. Так, вибачайте, відволікся. Дивимось сертифікати, дивимось інструкцію по застосуванню.